Засідання 13-ї сесії Шосткинської міської ради 8-го скликання оголошую відкритим. Про внесення змін та доповнень до комплексної програми «Правопорядок». Доповнення зауваження.
Щодо обмеження руху мототранспорту під час повітряних тривог і в пізній час, тому що дуже багато мешканців нашого міста скаржаться на характерний шум, який можна слухати з рухом шахеда. Це має значний вплив на психічне здоров'я нашого населення.
Запишемо в протокол таку пропозицію і відпрацюємо з правоохоронними органами. Про будівництво будівель тимчасового проживання.
На сесії були внесені зміни в план соціально-економічного розвитку міста, де було передбачено кошти, заплановані на будівництво містечка для переселенців. Зараз поступила пропозиція надати управлінню комунальної власності Шосткинської міської ради дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею 2,5 гектара для будівництва і обслуговування будівель тимчасового проживання.
Хто за в цілому, прошу голосувати. Прийнято. Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства, доповнення зауваження.
Вулиця Чорновола, асфальтове покриття.
Ще в лютому місяці ми виділяли кошти на реставрацію ставка в селі Сабичеве. І досі роботи не розпочаті тільки тому, що в нас немає ПКД.
Щодо вулиці Знаменівської, на якій зробили ремонт, якихось, мабуть, комунікації робили. І там порушене асфальтне покриття. Всі ми користуємося, це одна з центральних вулиць нашого міста. Ямка величезна.
І не тільки по Знаменській. З понеділка полатайте ці дирки, щоб їх не було.
Не можна взагалі. Не можна.
Бо я іще раз наголошую, що у нас діє нова програма підтримка жителів, які хочуть зробити укриття в багатоповерховому будинку. А там, де не світиться в під'їзді, а там, де течуть каналізаційні мережі і так далі. Якщо ви прибираєте територію, буде відремонтовано каналізаційні мережі, буде підтягнуто туди світло, буде встановлені двері, буде допомога в меблях і других необхідних речах для укриття. У кожному без винятку будинку повинні ми створити таке укриття. І там буде грубка, і там будуть дрова, і туди буде заведений інтернет. Ми настраюємо на те, щоб ми навчилися жити під землею. Тобто не просто прийшов в укриття і сидить труситься. Прийшов в укриття, працює. У нас ряд будинків виявилося, не мають взагалі підвалів. Розумієте, там значно складніше. Там будемо або мобільні модульні ставити, або щось іще будемо придумувати, але теж будемо цю програму на зиму готувати. Уже більше 20 будинків звернулися в управління житлово-комунальне. Віднесіться, прошу, серйозно до цієї проблеми. На цій неділі і слідуючій ми працюємо над трьома проектами. Підземна клініка, Підземний арт-центр з коворкінгом. Тобто там будуть взагалі нормальні умови створені, де удалене робоче місце можна прийти і працювати. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Прийнято. Про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на поточний 25 рік. Які будуть доповнення, зауваження?
Прошу по управлінню освіти надати видатки для здійснення виплати по заробітній платі для працівників інших закладів освіти в сумі 1 мільйон 514 тисяч 300.
Комісії були доповнення, а саме додатково виділити на ремонт дороги в селищі Вороніж по вулиці Франка 300 тисяч гривень, в Шостці по вулиці Івана Франка 680 тисяч гривень, по вулиці Миру 3 та 5 500 тисяч гривень, вулиця Свемовська 2 500 тисяч гривень, вулиця Чернігівська 9 700 тисяч гривень, вулиця Грушевського 2 500 тисяч гривень, в селі Івот, вулиця Калинова 300 тисяч, укриття в будинку 23 по вулиці Садовий бульвар 300 тисяч гривень, фасад школи мистецтв 400 тисяч гривень і на спортивні заходи 1 мільйон гривень.
Виділити додаткові кошти на ремонт будинку культури з захисною спорудою в селі Собичево 4,7 мільйонів гривень.
У нас два спортивні об'єкти до сих пір не добудовані. У ДЮСШ, нагадую, 18 відділень, 983 дитини займаються. І в нас на сьогодні нам по покрівлі не вистачає 1,5 мільйони. Я вже не кажу про вікна і фасад. На басейн ми виділили 500 тисяч, але потрібно іще 500 тисяч для того, щоб закупити матеріали і почати роботи по басейну. Тому я пропоную і прошу вас виділити 2 мільйона. Трошки ужатися там по прибудинковим, по фасадам, по укриттям і по іншим.
Надійшов лист від Сумської обласної державної адміністрації про виділення додаткових коштів для забезпечення стабільної роботи бригад екстреної швидкої допомоги. Просять 500 тисяч їм додати.
Звертається 19-те училище, на їх базі створюється навчально-практичний центр зварювальних технологій, і держава їм надає кошти на обладнання, але ремонтні роботи приміщень, в яких буде цей центр функціонувати, необхідно зробити коштом місцевого бюджету, тому вони просять 1,5 мільйона.
У нас звертається Сумський центр соціально-психологічної реабілітації дітей з проханням розглянути та вирішити питання щодо виділення коштів в сумі 100 тисяч гривень на повноцінне функціонування центру.
Держава зробила постанову Кабінету міністрів про доплату вчителям. В цій постанові не враховані педагогічні працівники дошкілля і позашкілля. То якщо ви не заперечуєте, то ми виходимо до вас з такою пропозицією, щоб доплачувати педагогічним працівникам дошкілля і позашкілля в сумі 1 тисяча гривень.
Оті зміни, які прозвучали, Ну, то приблизно на 20 мільйонів. Відповідно, вони потребують додаткового фінансового ресурсу. Для цього ми маємо збільшити доходну частину бюджету і перерозподілити ті видатки, які були заложені в бюджеті.
Нема заперечення? Прошу голосувати в цілому, хто за. Прийнято. Пленарне засідання сесії оголошую закритим.